Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд ножа для щеплення від компанії Antonini п'ятдесят один шістнадцять L. Це є класичний ніж для щеплення з прямим ріжучим лезом і язичком на кінці цього леза. Також цього ножа виконаний додатково латунний язичок позаду руків'я. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина ножа двісті міліметрів, довжина леза по ріжучій кромці шістдесят п'ять міліметрів, довжина ось цього язичка тридцять міліметрів, а загальна вага ножа порядка сімдесят грам. Лезо виконане з високовуглецевої сталі С сто, загартоване на твердість п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць H R C. Спуск і заточка цього леза виконані правильно, спуск виконаний з лівого боку і спущене лезо в нуль на ріжучу кромку, а з правого боку ми маємо абсолютно рівне лезо. З лівого боку на лезі ми також знаходимо ось цю фрезеровку, якою зручно відкривати та закривати ніж нігтем під час його використання. Лезо фіксується в відкритому і в закритому положенні металевою пластиною, яка знаходиться всередині руків'я. Цей механізм називається slip joint. Руків'я посилене двома латунними лайнерами, які знаходяться ось ці от жовті пластини, які знаходяться всередині руків'я. Зовні руків'я покрите дерев'яними накладками. Позаду знаходиться ось цей латунний язичок, яким так само, як і язичком на лезі, можна проводити операції відгинання кори під час певних видів щеплення. Ніж зібраний на латунних клепках, тут їх чотири штуки, три невеликі і одна велика центральна. Придбати ніж для щеплення Antonini п'ятдесят один шістнадцять L ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.